Любителям полоскотати собі нерви, вірячи у привидів з минулого, уже годі шукати душі замурованих пан у стародавніх замках. У Тараканівському форті є шанс зустрітися із привидами дещо іншого штибу, однак не менш тривожними та загадковими. Марновірних туристів часто лякають розповідями про відлуння вибухів і невідомі голоси, що наче вириваються зі стін форту і кличуть кудись у його глиб. Кажуть, не одного відчайдуха, котрий ризикнув заночувати на руїнах форту, голоси загиблих воїнів різних армій і часів завели в блуд, з якого він так і не зміг вибратися. Але головним привидом Тараканівського форту прийнято вважати дух загиблого священника, який колись правив у тутешній гарнізонній церкві. Начебто він досі бродить темними закутками і б'є у дзвони, закликаючи душі мертвих і живих відмолювати свої гріхи. Віра у невгамовний дух священника свого часу спонукала місцевих жителів встановити хрест над приміщенням, де була гарнізонна церква. Однак оті, хто не вірить у туристичні легенди та байки про привидів, все рівно не будуть розчаровані, відвідавши Тараканівський форт. Як-не-як, але навіть перебуваючи у напівзруйнованому стані, форт залишається найграндіознішою мілітарною спорудою на наших теренах. На межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть для захисту своїх західних рубежів Російська імперія вирішує приступити до створення системних оборонних укріплень. Одним з першочергових завдань було зміцнення Брест-Литовська, що стало актуальним після того, як повз нього проклали залізницю на Варшаву. Тоді, за ініціативою авторитетного військового інженера генерала Тотлебена, були проведені обстеження у Віденському та Київському військових округах. Це робилося для вибору найвигідніших пунктів, заняття яких було б на перешкоді ворогові, який вторгнувся б і захотів би скористатись залізницею та іншими важливими шляхами. Рекогносцировки здійснювали біля Рівного, Білостока, Гродно, Проскурова, Дубно та верхньої частини долини Дністра. Навряд чи з естетичних міркувань, але місце для зведення форту було вибрано доволі мальовниче, на невеликому горбі на березі Ікви. Це у шести кілометрах південно-західніше Дубна за селом Тараканів. Болотисті береги Ікви з південно-східного боку частково захищали б форт від можливого наступу.
А сам форт прикривав би водночас і залізничну лінію Здолбунів-Радивилів, і старовинний шлях Корець, Острог, Дубно, Радивилів, не кажучи вже про більш стратегічні завдання. Треба зазначити, що рішення приймалося доволі оперативно, як і виділення понад тридцяти шести мільйонів рублів на будівництво. Першим начальником будівництва форту став автор його проекту, полковник Борисов, хоча припускають, що реально роботами керував той таки Тотлебен. Процес розпочався з важких земляних робіт із нарощування пагорбу, до яких добровільно-примусово залучили місцеве населення. Тисячі жителів навколишніх сіл і містечок возили тачками, возами, носили носилками землю. Працювали понад дванадцять годин у день за невисоку платню. Нарощування горбу почалося на початку тисяча вісімсот шістдесятих років. Потім почали копати обвідні рови. Уявіть, що лише земляні роботи тривали ледь не десять років. Паралельно йшло будівництво колії між Дубно та Бродами, яка проходила під насипом. З часом саме цією залізницею почнуть доставляти цеглу, цемент, пісок для спорудження форту. До тисяча вісімсот вісімдесятого року було завершено основні роботи, що стало значною подією для імперії. Значущість форту підкреслює той факт, що тисяча вісімсот дев'яностого року його особисто оглядали представники імператорської родини. Уже після високого візиту форт добудовували і вдосконалювали ще майже двадцять років. Закінчений форт являв собою земляні бруствери для польових гармат із ровом, з водою шириною в двадцять та глибиною три з половиною метри. Фланкуюче укріплення мало на меті вражати ворога в мертвій зоні між фортом та залізницею. На схилах першого земляного валу влаштували бетонні майданчики для гармат. Із рову, який виділяв перший та другий земляні вали, є виходи під першим валом, по яких захисники форту по тривозі могли займати місця біля гармат і кулеметів на схилах валу. Сам форт мав форму ромба розміром сто вісімдесят на двісті двадцять метрів. Оборонна цегляна стіна завтовшки до чотирьох метрів була зверху засипана землею. Перший та другий земляні вали роз'єднані ровом шириною тринадцять метрів, довжина кожної з чотирьох сторін рову двісті — двісті сорок метрів.
Стіни рову міцно укріплені бетоном і цегляною кладкою. В цьому сухому рові було встановлено трирядну металеву решітку. Перед головним входом облаштували залізний висувний міст. Із рову в центральну частину форту до казарм під другим земляним валом вели чотири підземних входи з різних сторін. У центрі форту було збудовано двоповерхову еліпсовидну казарму, стіни якої вражають товщиною і міцністю. У ній розташовувалися солдати та унтер-офіцери. У фортеці налічувалося сто п'ять казематів, які слугували як складськими, так і житловими приміщеннями. Основний земляний хід до казарми вів зі сходу, бійниці з обох його сторін були збудовані під певним кутом до входу. Це давало можливість знищити ворога, якщо б він прорвався всередину. Під другим земляним валом на різних горизонтах підземні коридори, які опоясували секціями по периметру центральну казарму. З цих коридорів є виходи на зовнішні вогневі позиції другого валу. На території форту були колодязі із вмурованими в їх стіни рейками, з допомогою яких по спеціальних лотках, лебідками, піднімали з підземелля боєприпаси. Автор проекту передбачив будівництво трьох глибоких колодязів для води, що давало можливість обладнати водопровід. Була тут і каналізація. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року з'явилося електроосвітлення, форт було телефонізовано. На озброєнні форту було десять сто п'ятдесятидвохміліметрових гармат з дальністю стрільби в дев'ять-тринадцять кілометрів. Вони призначалися для боротьби з важкою ворожою артилерією. Було вісім легких гармат, вісім п'ятдесятисемиміліметрових гармат, десять трьохлінійних кулеметів і десять півпудових мортир. Ця зброя служила для ведення ближнього бою. Всього у форті було сорок гармат та десять кулеметів. Попри всю грандіозність споруди, не можна сказати, що вона спричинила до якихось рівних її задуму військових звитяг, хоча бої за неї, звісно, й точилися. Перші випробування для форту припадають на роки Першої світової. У червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року частини Південно-Західно-Російського фронту залишили форт майже без бою, підірвавши кофри в рові, бункери на бойових позиціях та частини казематів. Улітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під час Брусилівського прориву російські частини на якийсь час вибили з цих укріплень частини четвертої австрійської армії.
В цих боях загинуло двісті австрійських солдатів, яких поховали неподалік форту. тисяча дев'ятсот двадцятого року під час польсько-радянської війни армія Будьонного не змогла з ходу вибити поляків з форту. Гарнізон форту під командуванням Віктора Мачинського бився в оточенні, допоки мав припаси, після чого вдало здійснив прорив під самим носом полеглого командира. шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року українці і поляки спільно встановили на братській могилі воїнів, що обороняли форт від Червоної армії, пам'ятний хрест. Але вже на початку Другої світової польський гарнізон покинув форт без бою. Німці розташувалися на території форту, облаштувавши тут склади боєприпасів. До тих часів відносять і доволі фантастичні чутки, наче німці облаштували тут секретну лабораторію з розробки новітньої зброї. А перед відступом, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого, окупанти замінували і забетонували обладнання в тунелях. За іншою версією, страшною, але не фантастичною, після війни аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих років тут господарювали енкаведисти. А залиті бетоном приміщення та вентиляційні отвори – це такі звичні для чекістів спроби знищити докази своїх репресій. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Міністерство торгівлі У Р С Р спільно з військовими намагалися обладнати на базі форту склад консервованої продукції. Були проведені роботи з розчистки казематів, виготовлення стелажів, двері, проведено освітлення, але надмірна вологість і випаровування не дали можливості зберегти продукти. Штаб Прикарпатського В О також зробив спробу обладнати склад автотракторних запчастин. Були проведені трудомісткі підготовчі роботи, освоєні чималі кошти, але від ідей відмовилися з тієї ж причини. З того часу форт перестав бути цікавим для господарських потреб, а як військовий об'єкт не потрапляв під існуючу ідеологію. Почалися його занепад і руйнування. Сьогодні форт, очевидно, потребує до себе більшої уваги. Навіть попри те, що в його історії бракує історично знакових віх, він хоч і понищений, абсолютно вражає своєю грандіозністю і продовжує залишатися туристичним магнітом західноукраїнської півночі.